Тимошенко і Петро Порошенко таємно з людьми Трампа домовляються про вибори президента України. З таким заголовком вийшла стаття в Politico Європа, але є нюанси. Дуже багато людей, коли прочитало такий заголовок в Телеграмі, почали хапатися за серце. Але коли ти читаєш цю статтю повністю, то це дуже схоже на російський вкид. Поясню чому. По-перше, головним коментатором того, що Україна там готується до виборів, є такий собі Руслан Бортник. Це людина, яка тривалий час була політичним коментатором і політологом на каналах Віктора Медведчука. Він навіть є у базі псевдосоціологів, яку можна дуже легко знайти в інтернеті. І дивіться, у нас в країні ще лишилися спеціалісти, які можуть фахово поговорити про вибори, наприклад, пані Ольга Айвазовська чи якийсь представник Це Ве Ка, тобто спеціально навчені люди, які якраз таки мають формувати базу перших поствоєнних виборів, але їхніх коментарів там чомусь немає. Другий момент, на який я звернула увагу, там була видана така соціологія маловідомої контори, де написано було, що пан Зеленський лідер виборчих симпатій, а з відривом на двадцять відсотків вниз іде Валерій Залужний. В Україні не бракувало останнім часом соціологій, досить якісних, і вони показують абсолютно інакше, що якраз лідером українських симпатій є пан Залужний, а Володимир Зеленський якраз таки суттєво відстає. Наче і нюанс такий, але дивіться, ми ж за правду і маємо називати чесні цифри. Таке враження, що автор цієї статті просто хотів посварити ще більше тих людей, яких полюбляють українці і на яких звертають увагу як на таких політиків нового часу. І ще один дуже важливий момент, якщо читати полотно статті, то ні Тимошенко, ні Порошенко не сказали, що ми за вибори прямо зараз, що ми підтримуємо ці вибори до завершення активної фази бойових дій. Далі я нагадаю, що є узгоджена позиція, про це говорили дуже багато і представники влади, і представники парламентської опозиції, що всі домовилися, що вибори проводять після, за сто вісімдесят днів після того, коли у нас скасовується військовий стан. Ну і головний момент, чи можуть зустрічатися лідери парламентської опозиції з кимось і говорити про чисто технічні моменти, про вибори. Абсолютно так, це завжди було, просто зараз телеканал «Рада» не показує, як працюють депутати, і так можна маніпулювати, що якісь є таємні зустрічі.